Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Росії Володимир Путін нагородив медаллю за відвагу і орденом мужності одного з учасників війни Росії проти України Івана Непаратова. Непаратов до того, як став російським військовослужбовцем-контрактником, відбував двадцятип'ятирічне ув'язнення за вбивство, грабіжництво, за керівництво злочинним угрупованням, представником якого і був. Російська влада у своєму намаганні знайти якнаймога більше військовослужбовців для своєї агресивної війни проти України вербує злочинців, які тепер також беруть участь у військових діях. Іван Непаратов загинув під час тієї неправедної війни і був нагороджений Володимиром Путіним посмертно. Однак скільки ще таких злочинців у лавах російської армії вбивають, грабують, гвалтують. Втім, чому цьому потрібно дивуватися? Адже ми вже бачили, що російська армія на території Київщини, Чернігівщини, Сумщини поводила себе як справжня армія грабіжників і вбивць, як армія, яка не поважає ніякі закони війни, як армія, яка воює саме із цивільним населенням. І тут виникає досить просте питання. А чому б тоді не вербувати до цієї армії професійних злочинців? Адже там, де звичайний військовослужбовець може побоятися вбивати і грабувати, там, де звичайний військовослужбовець не захоче виконувати злочинний наказ власного командування, там професійний вбивця виконує його із задоволенням. Адже ця війна для такого професійного вбивці і гвалтівника – це прекрасна можливість реалізувати всі свої бажання і всі свої, так мовити, професійні можливості, не побоюючись ніякого покарання за свої злочинні дії. Адже це те, за що президент Російської Федерації Володимир Путін нагороджує вбивць медалями і орденами.
Яка чудова можливість для кожного мерзотника вбити, пограбувати і бути не просто непокараним, але ще й нагородженим. Втім, якщо так замислитись, це вічна традиція російської армії, принаймні з радянських часів. Хто стояв на чолі цієї армії довгі десятиріччя та ще й користувався всенародною, так би мовити, любов'ю громадян Радянського Союзу, а тепер і Російської Федерації. І Йосип Сталін Джугашвілі, який розпочав свою партійну кар'єру із пограбування банків Російської імперії. Звичайно, більшовики називали це пограбування досить інтелігентно – експропріацію. Однак насправді це було банальне пограбування із вбивством цивільних людей. Частина грошей дійсно йшла до каси більшовицької партії, і на ці гроші жили Володимир Ленін та інші більшовицькі вожді. А частина грошей, звичайно, розподілялася між бойовиками-грабіжниками. І, до речі, саме за це вони потім відсиджували тюремні терміни ув'язнення. Не за свої політичні переконання, а за те, що грабували банк. І, звичайно, серед більшовиків не всі були такі. Були просто ідейні активісти. Але ж цікаво, що на чолі більшовицької партії, а потім радянської держави, а потім радянських збройних сил став саме той, хто був керівником бойової групи. Групи, яка грабувала банки і вбивала людей. І що саме цією людиною, колишнім вбивцем і грабіжником, як от Непаратовим, досі пишаються мільйони громадян Російської Федерації. А Григорій Котовський. Ось теж прекрасна легендарна історія. Григорій Котовський, на прізвище якого виховувалося цілі покоління радянських людей, і очевидно, що і Володимир Путін також. Професійний грабіжник, вбивця. Зараз би сказали, керівник злочинного угрупування, на руках якого кров десятків, якщо не сотень людей. Людина без будь-яких політичних поглядів, знайшов, звичайно, порозуміння із більшовицькою владою, перетворив своїх злочинців на червоноармійців, продовжує вже легально вбивати і грабувати під червоним прапором. Як Непаратов зараз нагороджений Путіним орденом і медаллю, так і Григорій Котовський мав від більшовицького режиму кілька орденів червоного прапору. І після того, як війна закінчилася, отримав у свої володіння цілу територію, на якій був феодальним паном. А коли загинув від руки свого спільника, При досі утаємничених, до речі, обставинах радянська влада переіменувала одне з міст Радянського Союзу, до речі, на території, як ми з вами всі знаємо, Радянської України, на місто Котовськ і забальзамувала труп цього кримінального злочинця. От ви знаєте ще якусь державу, де труп кримінального злочинця і вбивці бальзамують як якогось політичного гуру чи святого? Мені здається, що тільки Радянський Союз був територією, де кримінальним злочинцям і вбивцям віддавали такі почесті, де один кримінальний злочинець і вбивця Йосип Сталін до певного часу лежав у мавзолеї в радянській столиці Москві, і радянські люди бігали на нього дивитися як на ідола, а інший кримінальний злочинець і вбивця Григорій Котовський лежав у мавзолеї в Котовську. І також всі ходили на нього дивитися, його ім'ям були названі підприємства, піонерські загони, школи, дітей з раннього віку виховували на його героїчному прикладі і практично не приховували, що насправді ця людина була звичайнісіньким жахливим кримінальником. Тоді виникає досить просте питання, і, як на мене, досить логічно. А чому ми тоді дивуємося, що Російська Федерація Володимира Путіна продовжує ці, ну я не знаю, політичні і побутові традиції? Ми, звичайно, можемо сказати, що все це відбувається саме тому, що Володимир Путін зараз не бажає проводити масової мобілізації своїх співвітчизників, що він усвідомлює, що більшості його співвітчизників комфортніше дивитися за військовими діями в Україні з власних канап, а не на полі бою. Але разом із цим не варто не помічати, що мобілізація злочинців – це ще й вагома політична традиція в Росії, що із злочинцями набагато легше домовлятися про ті дії, які потрібні російській владі. Що якщо Володимир Путін ставить на залякування мирного українського населення, на те, щоб це населення підкорилося окупантів, на те, щоб це населення вже зараз намагалося залишити свої території, щоб вони були порожніми перед наступом російської армії, на який сподівається Путін, то, звичайно, кримінальні злочинці, можна сказати, гідні спадкоємці Йосипа Джугашвілі та Григорія Котовського, це і є кращі солдати Володимира Путіна, цього командуючого армією зомбі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!